З давніх давен людство намагалося з'єднати фрагменти металевих виробів та зливки металів з природного походження. Це дозволяло збільшити їхні розміри, створювати предмети складної форми, а також виправляти дефекти, отримані в процесі лиття. Але через численні технологічні обмеження процес був недосконалим. На допомогу приходила фізична сила та одна з небагатьох відомих на той час процесів обробки металів тиском – кування, холодне та високотемпературне.
У другій половині ХХ століття автоматизація процесу електрозварювання вийшла на дуже високий рівень. Були розроблені спеціальні роботи, які працюють без втручання людини. На сьогодні без них неможливо уявити практично жоден сегмент машинобудування. В 1969 році електрозварювання пройшло в космонавтику. Це були експерименти на космічному кораблі «Союз-6». Зварювальні роботи проводились електронним променем зі стисненою дугою низького тиску і плавким електродом. У 1984 році за допомогою зварювального апарату УРИ, створеного в Інституті електрозварювання імені Євгена Патона, було проведено електронно-променеве зварювання за межами космічного корабля, тобто в відкритому космосі. Саме Київський інститут електрозварювання став одним із світових центрів вивчення зварювання. Зроблені тут відкриття і винаходи знайшли практичне застосування у багатьох сферах промисловості, економіки та медицини.
Розвиток зварювальної галузі рухається в бік автоматизації, роботизації, використання даних та аналітики, що робить процес безпечнішим та продуктивнішим. Розвиваються нові методи зварювання, такі як гібридне зварювання та адитивне виробництво, які відкривають нові можливості для зварювання складних матеріалів. Основні напрямки розвитку – це автоматизація та роботизація, застосування роботів та автоматизованих систем для зварювання, що дозволяє підвищити якість, продуктивність та безпеку. Використання даних та аналітики, застосування великих даних та аналітичних інструментів для оптимізації процесів зварювання та прогнозування їх результатів. Нові методи зварювання, розробка та впровадження нових видів зварювання, таких як лазерне, фрикційне, гібридне, що дозволяє зварювати широкий аспект матеріалів та конструкцій, зварювання 3D-друку. Адитивне виробництво, 3D-друк дозволяє створювати складні 3D-конструкції, які потім можна зварювати. Зварювання – це не просто ремесло, це мистецтво, яке формує майбутнє. Якщо ти хочеш створювати міцне, потрібне, вічне, приходь і навчися варити. Твої руки можуть змінити світ. Почни сьогодні. Ми вибрали зварювання.